أتاري سنين عتبقى حبيب وإحنا الاتنين ما احناش دارين واللي جرالك حبيبي واللي جرالي.
Ваші оплески, дякуємо дівчатам.
Молодці! Цікаво, як же журі оцінило наших конкурсантів. Будь ласка.
Середні арифметичні бали за перший конкурс. Алла і Євген п'ять балів, Мирослава та Михайло чотири цілих сімдесят п'ять сотих, Олена та Віталій чотири цілих, Анастасія та Микола чотири бали.
Ну, це вже потім. Поети всього світу усі часи прославляли кохання. І наскільки добре ви знаєте авторів та їх твори про кохання, ми зараз і дізнаємось. За правильно визначених автора та твір ви отримаєте один бал. Вам зараз в кожній парі роздаються так варіанти, які необхідно буде скласти на швидкість. Будь ласка, можете так розпаковувати. Будь ласка, розкладайте. Зараз, зараз почекайте. Вже починаємо. Так, ну що, відлік. Давайте швидше, почали. Починайте.
Так, оцінюватись буде правильна відповідь. Один бал.
She knows just what to do. I got a girl named Sue. She knows just what to do. She rock to the east, she rock to the west. She's the girl that I love best. To the fruit, oh rude, to the fruit, woo, to the fruit, oh rude, to the fruit, oh rude, to the fruit, oh rude. Bum, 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 got a girl named Jane. She almost like
Так, залишаємо
Продолжаем?
Так, Алла та Євген, потім Анастасія та Микола. Так. Добре.
Так, отже, оцінюється тільки правильність. Всі справились майже одночасно. Так, тому.